В Оленівку нас всіх завезли. Почули якийсь, ну, періодично було десь там щось вдалині гуркотіло, десь обстрілювали, це було. Але ж по поведінці охоронників вони закричали, що всім залишатись на місцях, всім мовчать, не дай Бог кого почуємо, розстріляємо. Через 4 місяці нас перевезли саме азовців в Таганрог. Оця ненависть, яку відчуваєш на фізичному рівні, хоча до тебе ніхто не торкається, ну, якийсь жах обіймає, стискає, давить. І це весь час от така атмосфера, ця ненависть всієї країни, таке відчуття, що вся ця країна, вся ця земля тебе ненавидить і хоче знищити. Нас, жінок, допитували як свідків злодіяння азовців в Маріуполі. Там були питаннячка такі, які на голову не налазили. А от в Оленівці у них там була така мрія зробити таке масове судилище в Маріуполі. І вони навіть мріяли, от таке тішили там дехто із них, ну не всі, дехто, що от розвішаємо азовців по фонарям. Починаючи з Майдану, і до цих пір мене вражають наша молодь, наші хлопчики, дівчата, наскільки вони сильні духом. Тіла у них часто підводять, у всіх хворі спини, коліна, вони хворіють простуди, кашлі, але вони завжди готові воювати, працювати. І завжди мене тішило, що я поряд з ними хоч щось можу їм допомогти і бути причетна до них. А коли прозвучав Маріуполь, коли був обстріл східного, спочатку, коли визволили Маріуполь, я дуже пишалась цими людьми і дуже поважала. От, ну, я просто любила їх, заочно любила маріупольчан і азовців, які визволяли тоді Маріуполь. Перервала, сказала: Женечка, я так давно чекаю цього запрошення, цієї пропозиції. Ну і я взяла відпустку в себе в пологовому, поїхала, це був березень місяць, початок, перші числа, поїхала подивитись, що таке Маріуполь, що таке Азов, і залишилась. Я лікувала хлопчиків, насморки, горла, грипи, потім цей ковід пішов. Я займалася цією рутиною. Була біда, дуже велика біда з водою. От перше, оце, чим страшна проклята війна, зникає хліб і вода. Саме необхідне людям. Знаєте, от було ще якісь солодощі були, консерви були. Цього не хотілося. Хотілося хліба, ну і води пити. Ну. А так в перші дні, десь навіть місяць, Не про всіх знали, хто загинув. Вже я потім знала, скільки полягло моїх хлопчиків дорогих. Ну, на Азовсталі ми в основному мешкали в бункері. На вулицю було заборонено виходити. Дрони, дрони висіли, дрони над нами. Літаки, весь час літаки, тільки партія літаків одлетіла, знову налітає нова зграя. І це обстріл ракетами, каби скидали. Нас багато людей загинуло. Одного разу, коли бастіон наш розгромили, бастіон – це був штабний підвал, бомбосховище. І бастіон переселився туди, де ми мешкали. І от ми виходимо собаку вигулювати, а назустріч нам іде з перекуру Редіс і декілька командирів. І він дивиться на нас, і в нього такі, то він такий зажурив, ну, вони щось йшли, вони балакали, і він дивиться, зупинився на сходах, дивиться на нас з Ірою, і в нього так очі ясніють, стають такими, ну, добрими. Він посміхається. Я рідко бачила, щоб він посміхався, майже не бачила. Тут я бачу, Редіс посміхається, в посмішці розпливається обличчя. І він <laughs> каже: «Хрещена, можна я вас обніму?» Це такий теж маленький момент щастя. Оце я зрозуміла, наскільки у нас прекрасний командир. Практично 3 місяці триматись в облозі. Це талант. Нам повідомили, я не пам'ятаю, чи 15-го, чи 16-го, здається, 16-го. Бо 16-го вже поранених, там вже був у нас режим тиші, ми розуміли, що щось вирішується. І 16-го тяжко поранених евакуювали. І ввечері нам сам Редіс сказав, що ми виходимо в так званий, по наказу президента, в так званий почесний полон, що через 3, 4, 5 місяців нас обов'язково обміняють, звільнять. Я фантазерка, я завжди в чуда вірю. В полоні майже 8 місяців. Нас знову по одній, вже по одній з цієї камери визивають і переодягають знову в рубу. І видають знову ті матраси, капці і всяке таке. І піднялися ми знову в камеру. Я піднялась в камеру. І мої подруги по камері, ну от, не вийшло. А у мене таке відчуття, я кажу, дівчата, я завтра вийду звідси. Весь цей час моя супутниця Іра Сірик, Валькірія, вона завжди була поряд. І в ту пору вже ж собаки в неї не було, собаку в неї забрали. І потім їй сказали, що Кадирову подарували цю собаку. Вона дуже довго плакала, бо вона дуже прив'язана була до нього. Але чогось, ну я ж знову я так фантазувала, що має якесь чудо статись, ну нам Адіка мають повернути.
Серед дороги, ну, зупинились, я чую, кричать: "Сірик, виходи". І я не знала, куди її забрали, чого. А вже коли перетнули кордон, я дивлюсь, іде дівчина дуже схожа на Іру, із собакою, яка дуже схожа на Адіка. І я думаю, та ні, це, мабуть, до прикордонників якась чи дочка прийшла, чи молода дружина, так вдалині бачу. Вона підходить ближче, вже до нас підходить, а це Іра і Адік. Я зараз в одному із гарнізонів, також я санінструктор посада, але я от займаюся такою фельдшерською роботою. Я вірю все-таки в розум людства. Воно щодня бачить, з ким має діло. Ну, цього монстра треба знищити. Це не значить, що знищити людей, а цю державу, державу, яка цих людей такими зробила.